Всім привіт! Все ж таки я нарешті роздуплився. І на годиннику вже майже третя. Без 23. Ох, яка беха поїхала. Гарненька, фіолетова. І так, починаємо працю в суботу. Щось я вчора реально переколбасив, 16,5 годин, то було сильно, то було тяжко. Реально, і воно прям відчулося. Ну, сьогодні і завтра мені потрібно добити, скільки там замовлень. Зараз виконано 57. І того зробити 43 замовлення, щоб закрити промоакцію. Ну, в принципі, це можливо за два вихідних. Якщо все підряд брати, думаю, можливо. Типу 300 злотих зайвими ніколи не будуть. Так що, давайте, чекаю першого замовлення, показую вам і в путь дорожку. Що, перше замовлення прийняв, і воно мінімалочка по болту. Як завжди, херня. 11 злотих 86 грош. І я вже прибув, подача 1,6 кілометра сюди була. І їхати 4. Да, дуже печальні замовлення на болту. Не знаю. Наче сенс є, а може і немає в цій промоакції. Ах, не знаю, що робити. Треба дивитися по коефіцієнтам і по ціні замовлень. Ну і все, пасажирка вже сідає. Щось воно так насипає, що я не встигаю. Вон знову пасажирка сідає. Я тільки під'їхав, висадив пасажира. Ну що, мені вам є що розказати і в Польщі. Що пасажири, не знаю, жіночка, ну, така охайна, наче жіночка сіла з квітами. Ну тут чи квіти так воняють, ну чи тут від неї такий парфюм, я не знаю, ну воняє прям жорстко. Запах, <laughs> блін. Ну от знаєте, як чи був як що у когось попугай. Ну от коли у попугая міняєш ото все, от такий самий запах. Ну воно, блін, таке противне, ну. Ох, ну що ж поробиш, така робота. <laughs> Нюхати всяку херню, яку люди перевозять. Особливо ненавиджу, коли люди їдуть з їжею, з піцею, чи ще з булочками якимись, чи з якимось чимось пахощами. Коротше, да, отак. Ну і заїхав я за місто трошки. І, блін, ну що значить вихідний і сонечко світить? Люди пороздягалися, повиходили на вулицю. Ну і бачу, як вони йдуть, знаєте, отак от, просто отак от ідуть, а загорнулися, холодно всім.
Ну да, бо плюс 15 все одно, це не плюс 25 і сильно роздягатися не потрібно. Ну, оп-оп-оп, да, там. Проїзду немає. Далі. Так, взяв, коротше, замовлення з подачею кілометр. Пролетіло. А замовлення ось таке от. 16,52 за 7 кілометрів. І це вже буде п'яте замовлення. І на годиннику 16:17. Тобто пройшло десь година 30, і я вже на п'яте замовлення їду. Це прям непогано. Ну, десь, я думаю, там полтосик я вже заробив. Ну, злотих. Так що то й добре. Так що поспішаю до пасажира.
All personnel, please evacuate to the nearest lot and report to your supervisor.
Да, воно прям видно, що вихідний, субота, потеплішало, люди прям взагалі повилазили, повилазили. Це я вже проїхав тільки що, ну, такий гарний шматок набережної, там, де прям кораблики ходять. Фух, так що гарно. Прямо аж самому хочеться вийти і піти гуляти, а не оце все. Скільки ж можна працювати, да? Давайте, переходьте, переходьте шибше. Так, трохи вам центру покажу. <laughs> Дивіться, тільки одні майже таксисти. Таксист на таксисті. Ну і привіз тільки що сюди людей. Нормально так, щось 4,4 кілометри, 17 злотих було. Ну, скинула на карту. Каже, можна на карту? Чи можна картою розплатитися? Я кажу, ні, картою, на жаль, не можна. Кажу, можна через аплікацію. Вони ж кажуть, ну добре, а на карту типу можна скинути? Я кажу, ну да, по номеру телефону.
Показав я номер телефону, скинули, все прийшло, ще й навіть чаюха 7 злотих, я такий взагалі гарно. Так можна працювати, коли чаюшку залишають. Це прям чудово, чудово. Ну, бачите, скільки народу гуляє, їздить. Ну, а мені залишилося, ох, 37 замовлень. Отак показую, бачите? Ну, краще так от. Отак от воно краще фокусує. Ну, тут соточку сразу можна віднімати, бо сотку. Що, поїдемо, не поїдемо? Давайте поїдемо. 5,0, 10 злотих. Я думаю, тут це буде дуже швидко. Так що полетіли. В моменті швиденько покажу. <laughs> Народу просто уйма. Тільки що там ледве, блін, проїхав. Як ото в Запоріжжі на день міста раніше, то їдеш, всі бігають під колесами. Тут так само. Ну, яка гарнюня стоїть. Так, привіз людей до аеропорта біля готелю. Залишаться завтра будуть у них виліт зранку, поки в готель поїхали. І так от я закриваю це замовлення. Півгодинки ми їхали і їдемо на нове. Куди тут їхати? Ага, в аеропорт. І що почом? Що-то мені не подобається, слышь. Може, ну його нафіг? Я думаю, да. Как бы, ну то смішно. То смішно. За 19 злотих з аеропорта виїхати, та ну ні. Дякую, але вибачайте, викликайте друге таксі. О, от, момент просто. Опа, 26 злотих. Ну, поїхали. Поїхали. Без питань. Ну, от бачите, так раз. Скасував в моменті. І плюс майже 7 злотих. Ну, гарно. Ну, головне, щоб у вас там позволяло <laughs> заказ от меня на... Чи не можу вам сказати. Коротше, щоб багато так разів не робили, бо там також на цьому болті рейтинг падає і також можуть все, що хочеш зробити. Так що, блін, ну це печально. Ну, закат прям неймовірний.
Що ж, вечір. О, блін, ну потрохи-потрохи гроші заробляються. З'їздив в аеропорт обратно, в аеропорт обратно. І так воно трохи-трохи заробилося швидше і більше. Ще й в аеропорту мені чувак 15 злотих чаюхи залишив, так що це гарно. І зараз приїжджаю буквально на якусь мінімалочку. Треба відбитися, що я вже тут, і пусть Томаш виходить. Будемо ми його відвозити. Гарненько, да? Прям, ну, непогано так. Що взагалі фігня була? В центрі стояв, стояв, а нічого не було. Взагалі, ну, тільки Uber прокльовувався. Болт взагалі мовчав, жодного замовлення мені не дав. Я не знаю, все горить, коефіцієнт 1,2, а замовлення жодного немає. Простояв, напевно, години пів. Думаю, подумав такий, вже трансляцію запустив пряму. Коротше, ну, не в Ютубі. <laughs> На Твічі. О, думаю, може на ютубчики трансляції запускати. Ну, не знаю, мені да, це прикольно, тільки потрібен тримач. Нормальний такий, щоб можна було, коли там, типу, на замовлення перемкнув, ви дивитесь, наприклад, на дорогу, там слухаєте музичку, я їду, потім, коли клієнт вийшов, да, я можу спокійно з вами поспілкуватися. Можна так робити, ну, типу, все одно мені сумно. Ну, блін, працювати по стільки годин і, ну, хоч якось, хоч щось буде, то прикольно. О, якщо б, наприклад, ви вчора побачили, як, блін, було весело з тими американцями, я б думаю, вам би дуже зайшло. Якщо б це взагалі було в прямому ефірі, то взагалі пісня була б. Так що зараз прийняв друге замовлення по Uber. Вічно забуваю, хочу назвати його уклоном, но не можу. Кстати, ще буде така новина. Давайте я вам її розповім на прямій трансляції. По поводу уклона. Так що да. Дивіться відос. А я якраз до пасажира під'їхав. І що, думаю такой, ну зараз якусь Маргариту буду вести, да, а потім такий вчитусь і такий Малгарзата? Думаю, нормальне таке ім'я, ну майже Маргарита. <laughs> І, кстати, відкотився в зону коефіцієнтів буквально 3 кілометри, і одразу замовлення залетіло з коефіцієнтом 1,5. Так що не зря я це зробив. Що, вже втомився, на годиннику без 15 час. Фу, треба їхати додому, бо щось вже башка починає боліти. І що? Попрацював нормально так на болту сьогодні. Попрацював на Uber. Ну, вийшло по болту отак от, по Uber отак от. Так що, в принципі, непогано. І залишилося по болту зробити 23 замовлення, якщо не помиляюся. Я думаю, то за завтра все, ну, навіть за сьогодні вже витягну. Бо буде гарно, типу, зробити 24 замовлення або 23. І ще бонусом 300 злотих зверху отримати, так що взагалі буде чудово. Ох, так що да. Давайте, всім гарного вечора, тихої ночі. Підписочка на канал. Ну і до зустрічі, до завтра, до нового відоса.
Running low, keep running. I'm running low.